Ми можемо подивитись, для прикладу, як би це мало відбуватись, на націоналізацію банків. Подивимось Сенсбанк, колишній Альфа-банк, який був націоналізований так само у росіян, як це відбувалося. В один день відбулася зміна менеджменту, тобто Національний банк повністю взяв під контроль цей банк. Був проведений фінансовий аудит, юридичний аудит, технічний аудит. Да, і тільки там через певний час зараз держава веде мову про те, що вона буде готова продавати і хоче продати цей банк, ще частину банків, але провівши певну роботу, і інвестори, які будуть виходити на такого роду аукціони, щоб позмагатися за цей банк, вони будуть мати достовірну інформацію про його стан. Коли фонд держмайна, от давайте приклад Ocean Plaza, да, за 1,5 роки після націоналізації не змінив менеджмент, тобто там працює російський менеджмент, призначений Ротенбергом, не провів інвентаризацію. А що продається? Що буде пропонувати? Сам фонд не знає, що. Так ми якісно активи не продамо. Нам треба швидко продати за якомога більше грошей. Давайте перенесемо на якийсь побутовий рівень. У вас є квартира, ви хочете її продати. У вас там живуть якісь люди, які за цю квартиру не платять. Та? Перш ніж там приходити, її показувати, ви цих людей виселяєте. Ви прибираєте сміття, ви точно не накидаєте туди мішки зі сміттям. Да? Ви робите якісь гарні фото, ви робите якийсь гарний опис. Тобто ви готуєте свій актив, тому що ви відповідальний власник і ви хочете отримати якомога більше грошей. Так само має робити держава. Вона має прибирати сміття, прибирати російський менеджмент. Вона має проводити аудити інвентаризації для того, щоб показати достовірну інформацію інвесторам і брати за це відповідальність.